День народження церкви святкуємо сьогодні. Це одне з християнських піднесених свят. Цього дня зійшов з неба Святий Дух Господній. Бог дав втіху для всіх своїх вибраних чад. Церква Божа, що можна тобі побажати в цей святковий, врочистий і радісний день? Я бажаю тобі насторожі стояти, бо диявол не спить, ти для нього мішень. Він на кожному кроці пастки розставляє і з дороги добра прагне душі звести, мов розлючений лев, що на жертву чекає, його ціль погубити, біду навести. Він бажає, щоб ти не потрапила в небо, щоб горіла у пеклі, де, де буде він сам. Розтоп, розтопкати він хоче і знищити тебе, на твій одяг весільний наставити плям. Але ти будь міцною, будь вірною Богу, бо летить над землею останній вже час. Не звітай, не звертай ні на мить із вузької дороги, кров'ю Агнця ти куплена, він тебе спас. Зодягнись в Божу зброю, щоб протистояти всім диявольським хитрощам й перемогти. Стегна правдою слід тобі підперезати, праведність, як броню мусиш ти одягти. Твої ноги завжди нехай будуть обуті у готовність про мир добру звістку нести, щоб спасалися душі в кайданах закуті, у підступних тенетах гріх, гріха й марноти. І щоб огнені стріли усі погасити, що лукавий в тебе направляє не раз, візьми віри щита, щоб себе захистити, також шолом спасіння дай, хай буде в запас. Ще для бою потрібен тобі меч духовний, Слово Боже навіки поможе здолать піднебесних злих духів, що злобою повні, що ненавидять Бога, Його благодать. Ти обраниця Божа, Його наречена, пронеси світло правди святе до кінця, непохитною будь і молися натхненна, щоб отримати в вічних оселях вінця. Слава Господу!
Слава.